Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Сьогодні у мене день поливу. Майже повністю порожнє моє підвіконня, все стоїть по столам. Поливаю я проливом, як ви бачите, стоять горщики. І що я хочу показати вам і про що поговорити. Сьогодні 1 квітня, і ви знаєте, мою думку була про те, що я казала, що хочуть гинути, хай гинуть. Погляньте, внизу один корінчик залишився більш-менш. І зараз, знаю, не фокусується в мене щось, отака кількість нового коріння. Весна зробила свою справу. Підвищення сонячної активності, стало більше отримувати світла рослинка, і пішов листочок і корінці. Поглянемо далі. Ви пам'ятаєте, що у мене не було нічого, чим їх спасати. Я казала, хочуть жити на цьому підвіконні, хай живуть, не хочуть, хай пропадають. Ось іще один манюсік є, корінчик. Стояла довго і нудно вона в мене на відновленні. І ось такий квітконосик прокинувся. Теорія про те, що весна завжди найкращі ліки, підтверджується 100%. А це просто красунчик. Дивіться, що робиться на квіточки. Як ви бачите, нижні корінці всі вражені майже, чорна ножка. Я вибачаюся, що так я. І ось другий бік. Це Deep Secret. Домашня рослина, яка раптом надумала скидати листя. Ось про що і кажеться, коли рослина сильна, закладене все це в неї вже з самого початку, то вона і буде так себе поводити. Ось іще отакі у мене красунчики є. Майже на кожній орхідеї пробудження корінців. Це Honey Dark Pink. Ось там квітконосик іще пробуджує, той же, що вже пробудився, на ньому теж. Вона дорощує. Вона теж думала гинути. Ви бачите, що нема нічого. Листочки нижні зняті.
на підсушення, але набухають бочки на зріст корінців. І так майже кожна орхідея. Це Вашингтон. Вона викинула вже ось такий квітконосик, вона його продовжує і паралельно нарощує корінці. Я дуже рада, що теорія про сильні рослини підтверджується. Це Summer Song, рослинка, яка теж знаходиться, ви бачите, який стовбур, скільки в неї листя, але перестала начебто засихати коріння. Не бачу ще я новенького, буду надіятися, що відновиться моя орхідейка, але листочок ось є новенький. І ось така в мене є кицюнька, як я її називаю, ароматна достатньо. Такі неоново-фіолетові губки. Не дуже видно вусика на квіточці, але я вже докрутилася її, що зломила один бутончик на кінчику, але вона продовжує далі йти. Тут я вже боюся братися, бо дуже ж вона так притулився цей бутончик на кінці. Це дорощений квітконосик. Не хоче фокусуватися. І ще одна ароматна орхідейка. Це сурсон. У неї іде листочок новенький. І ось таким букетиком вона квітне. Ось такі в неї дорощений квітоносик уже дорощує вона. Я думала, буде всього 2 чи 3 квіточки, але вона дорощує. Сьогодні я вирішила підготувати ті, що не квітуть. У мене вже на протязі року ось таке добриво. Всю зиму майже, коли захворіли орхідеї, я жодну не підгодовувала, тому що коли є хворі, то можна думати, що інші інфіковані і потрібна аж ніяк не підгодівля, а лікування. Лікування не було, надія на імунітет. Ось така формула тут, як ви бачите, 5, 4, 6, майже універсальна.
Мені воно дуже сподобалося. Я зменшую дозу вдвічі майже і поливаю кожну неділю. А то інколи і втричі, коли невеличкі рослини або реанімашки, які вже починають іти в ріст. Ефект від них я теж бачу. Мені завжди подобається формула така стандартна. Можливо, хтось за кордоном, це таке в Німеччині є, можна використовувати, я рекомендую, бо всі знаєте, як важко там, де все нове і все невідоме. Ось такі мої новини на сьогоднішній день. Я буду продовжувати проливати. Через хвилин 20-30 я зливаю водичку. І сьогодні я ще буду протирати листочки чисто від пилу, аж ніяк не для стимуляції. Я бажаю всім гарного і тихого дня, миру та перемоги Україні. Найскоріше. Бережи Боже захисників, адже це цвіт нації, який бореться за свободу України. До зустрічі в наступному відео.